Тільки що заступник прокурора відповів на ваш запит на минулій сесії по Біличанському лісу. Я хотів би, щоб ви прокоментував, чи задоволені ви його відповіддю, і ви ставили досить таки правильні професійні питання щодо відповідальності конкретних осіб. Перед цим я підійшов до голови селищної ради Садовського, він не прокоментував. То я хотів би, щоб ви прокоментували це, як ви бачите далі подальший розвиток і які би ви рекомендації, наприклад, могли би дати тій самій прокуратурі.
Ну, прокуратура може мої рекомендації не сприйняти, а як фахівець хочу сказати, що те, що було оголошено прокурором про прийняття апеляційної інстанції відповідних рішень згідно процесуального кодексу, це вже дає підстави для вжиття певних дій, здійснення певних дій щодо осіб, які допустили ем, прийняття цих незаконних рішень. Оскільки я майже переконаний в тому, що підстави для всіх позовів були майже однакові. Оскільки це йшлося про одну і ту ж територію, ділянки, які виділялись різним особам, не відрізняються чимось, якимось там обмеженнями один від, одна від одної. Тому я, я думаю, що після того, як була пройдена апеляційна інстанція, вже треба було прийняти, при, приймати відповідні рішення. В той же час я знаю, що є така практика, коли разом з порушенням таких справ і розглядом таких справ в цивільному е- судочинстві все одно вживаються певні заходи щодо осіб, які були задіяні в цьому процесі. Більш того, для того, щоб, я вважаю, для того, щоб е- унеможливити прийняття е- аналогічних рішень по, по цим же об'єктам, по цим же об'єктам, а об'єкти, можна так сказати, дуже привабливі, е- як кажуть риелтори, да?
Інвестиційно.
А?
Інвестиційно.
Інвестиційно привабливі, таке інше. Я вважаю, що будь-який об'єкт може бути інвестиційно приваблений, все залежить від умов, які задає влада. Там, на жаль, з цим об'єктом влада не хоче визначатись. Не хоче визначатись, на мою думку, тому що, мабуть, в учасниках цього процесу є і представники влади, мабуть. Тому що іншого просто відповіді іншої немає. Якщо там все чесно по закону, неправильно і не по закону, то треба вживати певних заходів. Якщо по закону, ніяких проблем, тоді скажіть, будь ласка, про це. Інформація прокурорська суха, і я розумію, вона дуже суха, оскільки йдеться мова тільки про цифри. Але самі по собі цифри, які були оголошені, е, дають е, можливість робити висновки про дуже великий кримінал.
Якщо йдеться мова про кількість гектарів, одночасно приймається рішення. Одночасно ця акція була спланована і підготовлена. Вона не може, ця акція, здійснюватись однією особою. Тобто планується групою. Подивіться, рішення одне чи два і такі масштабні виділення земельних ділянок. Це було заготовлено. А хто буде приймати в цьому участь? Звичайно, відповідні служби, відповідні, і, мабуть, депутати, які голосували, треба було поцікавитися, які ж депутати голосували за це рішення. І хто лобіював ці рішення? Прокуратура це може зробити і потрібно робити. І вона і так багато часу витрачає. І буде жаль, якщо прокуратура не доведе ці справи до кінця. На сьогоднішній день ця проблема набрала оголосу. Я так думаю, що якщо прокуратура не доведе цю справу до кінця, то я так думаю, що відповідна реакція виборців буде. Адекватна реакція.
Пане депутат, ще скажіть, будь ласка, якщо ви пам'ятаєте, на деяких минулих засіданнях сесії з, з, з пропозиції Качного було проголосовано підтримати пропозицію про розширення меж селища Коцюбинського. Чи не вважаєте ви в цьому випадку, що вас, депутатів, трошечки не проінформували або навіть ввели в оману, бо ви, очевидно, не були повністю, повністю проінформовані, які це були виділення, і більшість проголосувала за розширення меж селища Коцюбинського? Чи це не, чи не є це маніпуляцією, на вашу думку?
Тоді я голосував проти, тому що не мав інформації. Можливо, це було проєкт фаховий, можливо, все було пораховано, можливо. Але оскільки я не мав цієї інформації, я не можу голосувати, довіряючи комусь. Тим більше, що я знаю, що є там певні, певні питання існують, да, і вони не, не отримали свої відповіді. Тому я голосував проти. Я думаю, що це просто гра. А, дійсно, введення в оману. На сьогодні, от сьогодні проголосували на сесії рішення по межам Ірпеня. Я за те, що розширить напруга, знаю, опікуюсь цим регіоном, так як в Коцюбинську є напруга виділення земельних ділянок мешканцям Коцюбинського або мешканцям Ірпеня. До мене особисто дуже багато таких осіб звертаються, і їх звернення не розглядаються до моменту затвердження меж. Да, межі треба затверджувати. І давно повинно було б затвердити ці межі. Але де, як, з ким, чи погоджено, чи може залізли вже на іншу територію, нащо нам суперечки? Дуже просто вирішити це питання і е, зайти в залу за круглий стіл і вести переговори з Київською радою, з якимось іншими територіальними громадами і владнать, погодити межі з лісниками. В одному випадку ми кажемо, що ліс треба берегти, а в другому, тому що треба роздати, шукаємо іншу підставу для того, щоб його віддати. Треба бути постійною, е- чи як кажуть, людиною не перекрашеною і не перекрашуватись, не перефарбовуватись, коли треба якісь потрібне питання, особисте питання вирішити.
Навіть, навіть не популярне ви маєте на увазі.
Навіть не популярне. Треба бути завжди, не бути хамелеоном. Якщо ми по закону, то давайте скрізь по закону. І я впевнений, що якщо б все ж таки е- заздалегідь було концептуально визначено розвиток будь-яких регіонів, всі питання вирішились простіше.
Дякую вам. Дякую.